Сьогодні, 18 листопада, в місті Южноукраїнськ в рамках громадського обговорення розпочнуться громадські слухання щодо проекту рішення Державної інспекції ядерного регулювання України про продовження терміну експлуатації ядерної установки енергоблоку номер 1 Південноукраїнської атомної електростанції до 2 грудня 2023 року. Декілька цікавих фактів про потужну Південноукраїнську АЕС у нашому сюжеті.
Південноукраїнська АЕС розташована на берегах Південного Бугу у місті Южноукраїнськ Миколаївської області України. Входить до складу Південноукраїнського енергетичного комплексу, є відокремленим підрозділом Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Південноукраїнський енергетичний комплекс – єдине в Україні підприємство з комплексним використанням базових ядерних і маневрених гідроакумулюючих потужностей, а також водних ресурсів річки Південний Буг. Він розташований на півночі Миколаївської області. Атомна електроенергія – це вигідно, сучасно і зручно. Це доводить практика. Енергетичним комплексом на Південному Бузі щорічно виробляється від 17 до 20 мільярдів кіловат-годин електричної енергії, яка становить приблизно 10% загального вироблення електроенергії в країні і близько 20% її генерації на українських атомних електростанціях. З 1982 року завдяки роботі семитисячного колективу підприємства вироблено понад 470 мільярдів кіловат-годин електричної енергії. Найголовніше на будь-якій атомній електростанції – це питання безпеки. Не виключення і Южноукраїнська АЕС. Тут за усім стежить автоматизована система контролю радіаційної обстановки, скорочено АСКРО. Під пильним наглядом проммайданчик, зони спостереження і санітарно-захисна зона. Южноукраїнська АЕС на 96% покриває потреби в електроенергії Миколаївської, Херсонської, Одеської областей України та Автономної Республіки Крим.